Слава Україні! вісімнадцяте листопада на календарі, і я пропоную провести цей інформаційний день в компанії Першого Подільського. Внаслідок атаки на Дніпропетровщині є постраждалі. У Кам'янці-Подільському засудили домашнього кривдника. Про це та інше розповім впродовж п'яти хвилин. У ніч на вісімнадцяте листопада противник атакував чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» та сто чотирнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на восьму тридцять ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено сто один ворожий Б П Л А на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання чотирьох ракет та тринадцяти Б П Л А на п'ятнадцятьох локаціях, а також падіння збитих уламків на двох локаціях. Дніпропетровщина. Внаслідок нічної атаки постраждали люди. Вночі ворог масовано атакував Дніпропетровську область ударними безпілотниками. У Дніпрі постраждали двоє людей – п'ятдесятидев'ятирічна жінка та шістдесятисемирічний чоловік. Через ворожу атаку у місті виникло декілька пожеж, пошкоджено двоповерхову будівлю медіа, транспортне та приватне підприємства, адміністративну будівлю, станцію технічного обслуговування, магазини, кіоски, заклад громадського харчування, об'єкти інфраструктури, шість багатоквартирних будинків, гаражі. Понад двадцять автомобілів пошкоджено, ще три знищено. У Новоолександрівській громаді Дніпровського району сталося загоряння на території приватного домоволодіння. У Самарівському та Павлоградському районах пошкоджені об'єкти інфраструктури. Усі пожежі надзвичайники оперативно ліквідували. Рятувальники продовжують працювати на місцях, ліквідовуючи наслідки атаки. Сьогодні, вісімнадцятого листопада, Хмельницький прощатиметься із героєм Євгеном Оляніном, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Воїн вважався зниклим безвісти, тепер повертається на щиті. Захисник загинув шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це сталося у районі Мар'їнки Покровського району Донецької області. Світла пам'ять і шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
У Кам'янці-Подільському суд виніс вирок шістдесятидев'ятирічному чоловікові, який вчиняв домашнє насильство стосовно своєї дружини. шістдесятип'ятирічна жителька Кам'янця-Подільського неодноразово зверталася до поліції за допомогою і скаргами на свого чоловіка. Кривдник, будучи на підпитку, ображав жінку, нецензурно лаявся, погрожував фізичною розправою, а також виганяв потерпілу із дому. Не зупиняла чоловіка і присутність у квартири неповнолітньої онуки. Поліцейські сектору протидії домашньому насильству протягом року зафіксували п'ять таких фактів, після чого слідчі відкрили кримінальне провадження, а вже після завершення досудового розслідування скерували обвинувальний акт до суду. Наразі суд вже завершив розгляд кримінального провадження та призначив зловмиснику пробаційний нагляд строком на два роки. За добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло п'ятсот дев'яносто два повідомлення про події та правопорушення, із них сто п'ять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено вісімдесят адміністративних протоколів, з них дев'ять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано вісім дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали п'ятсот двадцять п'ять повідомлень від мешканців області. сімнадцятого листопада сапери аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області знищили два снаряди до ручного протитанкового гранатомета часів Другої світової війни. Небезпечні знахідки виявили напередодні поблизу вулиці Індустріальна у місті Славута. Боєприпаси вилучили та знищили у спеціально відведеному місці. Де Ес Ен Ес України закликає громадян суворо дотримуватись правил безпеки під час виявлення вибухонебезпечних або підозрілих предметів. Не підходьте та не чіпайте їх, не намагайтесь розібрати чи кинути у багаття. Негайно повідомте про знахідку за номером телефону сто один. Сьогодні буде хмарно із проясненням, невеликий дощ, часом невеликий дощ. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, моментами пориви від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Температура по області впродовж доби від одного до шести градусів тепла, у Хмельницькому від двох до чотирьох градусів тепла. Слідкуйте за нашими випусками та будьте поінформованими.